Мої вітання всім, хто запускає рекламу в Фейсбуці, в Інстаграмі на переписки. Зараз я вам покажу, яким чином можна не просто бачити результат в переписках, а бачити те, до чого ці переписки призвели, да, до отримання ліда і до покупки. Яким чином це можна зробити? Ви зараз бачите, в мене зібраний звіт по одному з проєктів, де ми запускаємо доволі багато реклами саме на переписки. Ми бачимо результат в переписках, ми бачимо вартість переписки, але ми не знаємо, що ці переписки дають, да? Який результат фактично, чи є ліди, чи є продажі. Я додав ще декілька стовпчиків аналітичних, це ліди в мета і покупки в мета. Як бачите, давайте за основу брати ось цю першу рекламну кампанію. Як бачите, тут ми з вами маємо вісімнадцять розпочатих розмов, вартість півтора долари, наче непогано, так? Але ліди позначено два ліда, покупки позначено одна покупка. Що це за ліди, що це за покупка? Я вам зараз покажу, як можна цю інформацію про ліди і про покупки передавати безпосередньо з Instagram Direct в ваш рекламний кабінет. Для цього ми перемкнемося на ось таку презентацію. Дивіться, коли ви запускаєте рекламу на Direct, ви отримуєте переписки в Діректі, і якщо зайти в конкретну переписку в Діректі, зверху тут е, таке біле, білий фон, тому що скрита, скрита переписка, да, щоб конфіденційність зберегти. А, ми заходимо в переписку, зверху справа є у нас кнопочка, ярличок такий. Якщо на цю кнопку натиснути, то буде випадаючий список, в якому можна буде помітити цю переписку якимось ярликом. І два основних ярлика, які нас тут цікавлять, це лід і це проведена оплата. Ви можете таким чином помітити переписку відповідним ярликом. Якщо переписка, до прикладу, була неякісна, спам якийсь прийшов, так, часто таке буває, відповідно, ви просто не помічаєте цю переписку ніяким ярликом. Якщо переписка якісна, тоді помічаєте її лідом. Якщо переписка дійшла до продажу, помічаєте як оплачено. І далі ці дані будуть передаватися в рекламний кабінет. Ви зможете побачити їх ось по цим стовпчикам аналітичним, які називаються ліди в мета і покупки в мета. Ви можете їх виводити як в такому кастомному звіті, так і просто в Ads Manager вивести додаткові поля. Ось такий дуже простий спосіб. І далі ви будете краще розуміти, яка ж результативність ваших рекламних кампаній. Окрім цього, ви зможете навіть оптимізовуватись, тобто запускатися саме на ці цілі, на ціль продаж, покупка в мета. І це може дозволити вам підняти результативність ваших рекламних кампаній. Тому що, знову ж таки, якщо просто оптимізовуватися на переписку, да, ми можемо оптимізовуватися під переписки дуже неякісні. І це є велика проблема. Тому ось так. Користуйтеся, пишіть свої коментарі, підписуйтесь. Ми ще будемо публікувати різні корисні, цікаві речі. До зустрічі!